У давніх слов'ян було багато богів. Хтось відповідав за грім, хтось за худобу, а були й такі, що просто жили за піччю і слідкували, щоб ти не свистів у хаті. Це була не просто віра, це була мова, якою наші предки пояснювали собі дощ, хвороби і смерть. А потім прийшов день, коли все це закінчилось. Ідолів скинули в річку, людей повели до води, а старі пісні раптом стали від лукавого. Так почалося хрещення Русі, і цей процес був складніший, ніж просто легенда про доброго князя і щасливу купіль у Дніпрі. І головне питання тут не в тому, що прийшло, а в тому, що ми втратили. Вітаю, друзі! Ви на каналі Насправді. І сьогодні ми поговоримо про язичництво. Не з точки зору вінків на Купала, а як про справжній культурний пласт, який пережив знищення і перетворення. Ми розберемо, чому князь Володимир раптом вирішив стати хрестителем, чи був він справді святим і чому язичники не зустріли християн із короваями. Дякую всім, хто підтримує наш проєкт і вподобайками, і підписками, і добрим словом. Окрема подяка нашим спонсорам і патронам. Ви як той <laughs> домовик, який тримає хату. А тепер рушаємо туди, де ще не пахне ладаном. До хрещення Русі не було ні єпископів, ні сповіді, ні золотоверхих соборів. Але було священе. Слов'яни вірили в цілий світ богів, і вона була всюди. На городі духи, у воді русалки, у лісі лісовики. Над усім Перун, який міг як дати дощ, так і спалити хату блискавкою. А ще були Мокоша, земля і жінка, Велес, худоба і поезія та купа інших богів. Це була жива релігійна система, у якій клялися, приносили жертви і будували капища. Це було язичництво слов'ян, політеїстичне, локальне та живе. У кожному регіоні були свої звичаї, свої пріоритети. Десь поважали Велеса, десь поклонялись матері землі, десь просили Перуна, щоб захистив від ворога. Це створювало сильну духовну тканину, але слабку адміністративну структуру. Бо язичництво – це не про контроль, це не інституція, а екосистема. І тут в нашій історії з'являється людина, котра змінила весь цей світ раз і назавжди. Як ви вже, напевно, здогадалися, мова йде про князя Володимира. У дев'ятсот вісімдесятому році він зводить у Києві пантеон. Це була спроба упорядкувати цей хаос. На пагорбі над Дніпром Володимир встановлює головних богів – Перуна як верховного і ще кількох – Дажбога, Хорса, Симаргла, Мокошу.
Це не лише релігія, це політика. Так само, як інші князі формують дружину з варягів, а армію з племінного ополчення, Володимир формує релігійний центр із різнорідних елементів. Йому була потрібна єдність та централізація, але як об'єднати язичників в єдину церкву? Задача складна, бо ритуали у кожному регіоні свої, звичаї різні, а священиків як таких немає. Система працює на звичці, а не на ідеології, і це, зрештою, стає ахілесовою п'ятою. Про Володимира зазвичай згадують як святого і хрестителя Русі. Але, як і багато святих у середньовіччі, він пройшов дуже земний і дуже кривавий шлях. Почнемо з того, що він узагалі не мав гарантій стати князем. Син Святослава від ключниці Малуші, тобто від служниці. І хоч Малуша була сестрою воєводи Добрині, який грав важливу роль у княжому оточенні, соціально це був крок у бік від легітимного престолонаслідування. Він мав ще двох братів, котрі мали більш законне право на трон, ніж він. Але Володимир мав те, чого не завжди вистачало іншим – харизму і амбіції. Після смерті Святослава у дев'ятсот сімдесят другому року Русь перетворилася на трон із трьома ніжками. Ярополк у Києві, старший, спадкоємець, Олег у Древлян, і Володимир же перебував у Новгороді. Наймолодший, позашлюбний, без серйозної підтримки, але із характером. Але сімейна ідилія тривала недовго, і почалася справжня гра престолів. У конфлікті з Ярополком першим загинув Олег. Володимир, дізнавшись про смерть брата, не став чекати, коли прийде його черга. Тихенько зібрав речі та вирушив до Скандинавії. Там він зібрав найману дружину і повернувся. Але це вже був не хлопець із провінції, а претендент із мечем. Він переміг брата Ярополка, одружився з полоцькою князівною, влаштував погром і, як справжній переможець, зійшов на престол Києва. Ось так закінчився розділ під назвою <laughs> «Родинна любов у стилі Русі» і почався розділ «Володимир Великий». Але до Великого було ще далеко. Перші роки правління Володимира – це не час просвітлення, це час демонстрації сили. Саме тоді він споруджує язичницьке капище на Київському пагорбі, встановлює статую Перуна з золоченими вусами та приносить жертви. І саме він через кілька років скаже «все це прибрати. Тепер все буде по-іншому». Звучить як різка переміна, але за нею криється дуже чіткий політичний розрахунок.
У підручниках нам часто розповідають, що князь Володимир, мовляв, довго вагався, кликав представників різних релігій, слухав інші аргументи і врешті вибрав християнство, бо сподобалась служба у греків. Це красива, але майже точно вигадка. У реальності все було набагато простіше і жорсткіше. На той момент майже всі сусіди Русі вже жили за якимось єдиним письмовим віросповіданням. У когось був іслам, у когось юдаїзм, у когось християнство. І це вже не просто про віру, це про правила гри, бо держава без єдиної релігії виглядала, ну, трохи варварською, особливо в очах імперій. Християнство ж давало багато бонусів, не лише спасіння душі, а й доступ до писемності, до архітекторів, до дипломатії, до внутрішнього порядку. Ти наче стаєш частиною цивілізаційного клубу. Не просто князь із ідолом, а легітимний володар із храмами, літописцями і союзами. Володимир усе це бачив, і він розумів, що язичництво – це добре, коли ти тримаєш владу на особистому авторитеті. Але якщо хочеш зібрати докупи величезну територію з десятками різних племен, треба щось міцніше, ніж блискавка Перуна. Треба структура, треба церква, треба ідея, яка не тримається лише на дубових ідолах. А ще краще союз із найпотужнішою імперією того часу – Візантією. Отут і починається легенда про вибір віри. Коли, мовляв, Володимир влаштував справжній конкурс релігій. Але це не більше, ніж дипломатична постановка. У візантійських і арабських джерелах жодної згадки про такі посольства. А от про військовий похід Володимира на Херсонес згадки є. Князь Володимир не був наївним фанатиком, який благав у греків дозвіл увійти в православну віру. У нього був свій план, і починався він із кримського Херсонеса, важливої візантійської фортеці. Володимир прийшов до Криму з військом і захопив місто. І тоді почалася розмова, на яку греки не дуже й очікували. Умови були прості. Я віддаю вам фортецю, ви віддаєте мені сестру імператора, принцесу Анну. А разом з нею союз, хрещення, легітимність, міжнародну повагу. Візантія була в той момент не в найкращій формі. В імперії точилась династична боротьба, їм не вистачало союзників. І раптом ось він, могутній варвар із півночі, готовий стати родичем. Так, трохи дикуватий, але з ким не буває. Тож на шлюб погодились.
Саме в цей момент Володимир приймає хрещення. За літописом це відбулось у самому Херсонесі. І одразу після цього він вже не просто язичницький князь, а християнський монарх з візантійською принцесою поруч і з печаткою свого серед своїх. Це було не просто духовне очищення, це було дипломатичне переосмислення себе і держави. Хід, який одночасно закріпив його владу всередині і вивів Русь на міжнародну арену. Повернувшись у Київ, Володимир хрестить своє найближче оточення – дружину, бояр, а далі вже справа дійшла до народа. Хрещення Русі зазвичай уявляють як масову церемонію біля Дніпра. Люди в білому, вода піниться, князь молиться, усі зворушені. Але насправді все було значно грубіше і місцями кривавіше. Так, у Києві дійсно відбулось хрещення в Дніпрі, і дійсно масове. Літопис описує, як людей просто женуть до річки, і Володимир промовляє щось на кшталт: «Якщо завтра хто не з'явиться, буде мені ворог». Це не дуже схоже на вільний вибір віри. Це більше схоже на державну мобілізацію. Власне, віру хрестили приблизно так само, як і військо збирали. Хто не прийшов, сам винен. У регіонах усе було ще жорсткіше. У Новгороді, наприклад, язичники влаштували справжній бунт. Вони не просто не хотіли хреститись, вони вбили дружину Добрині, того самого, що допомагав Володимиру тримати владу. І лише після того, як прийшла каральна експедиція з вогнем, мечем і хрестом, новгородці стали трохи більш схильними до розмов про Ісуса. Це був дуже болючий процес, бо йшлося не просто про нову релігію, йшлося про злам світогляду. У тебе був Перун дерев'яний із золотими вусами, який стояв на горі і приймав жертви. А тепер його зіштовхують у річку. Ідолів валять, кидають у воду, знищують. Мокоша, Велес, Стрибог – усі вони йдуть на дно, а на їхньому місці ставлять нові храми із хрестом на горі. Церкви будують не лише в Києві, а по всій Русі. Але будують їх зазвичай там, де стояли капища. Тобто християнство не так приходить, як вивантажується поверх старого шару. Це не виглядало як мирне навернення. Це було радше як перебудова у найжорстокішому значенні цього слова. І все ж, попри все це, християнство закріплюється, бо за ним князь, за князем військо, а за військом наказ. А якщо ще й храм красивий збудують, і жерці грамотні приїдуть, то вже й не так страшно. Люди поступово починають святкувати Різдво, хоча ще пам'ятають, як палили колеса на Купала. Згодом почнуть називати це традиціями, не згадуючи, що традиції ці колись були зовсім іншими.
Можна довго сперечатись, наскільки справедливо було приймати християнство, але одне точно – разом із ним Русь втратила цілий пласт культури, який не мав літописців, не мав хронік, не мав захисників у ризах. Зникла не просто віра в Перуна чи Мокошу, зникла мова, якою з народом говорила природа. Був дощ, значить, хтось на небі свариться. Прийшла повінь, а значить, дух річки образився. Було не просто добро чи погано, було взаємно. Люди вірили, що світ – це не купа предметів, а система зв'язків. І якщо поводишся правильно, то світ тобі відповідає. А якщо ні, то не дивуйся, що в хаті щось стукає вночі. З приходом християнства все це почали оголошувати забобонами. Домовики, мавки, русалки з милих духів перетворились на нечисть. Слово «язичник» стало лайкою, і те, що ти вчора вважав священним, сьогодні стало диявольським. Проблема навіть не в тому, що віру змінили. Проблема в тому, що пам'ять обрубали. Перунів день зник, а от Івана Купала лишився. Але тепер ніхто не знає, чому він про вогонь і воду, чому пісні про вінки, чому дівчата шукають квітку папороті і чому не можна йти до річки вночі. Разом із язичництвом ми втратили не просто богів, ми втратили систему пояснень, ми втратили відчуття, що все має дух – дерево, хмара, камінь, хліб, дім, навіть твоя тінь. Християнство дало письмо, храми, закони. Усе це безцінно. Але натомість ми отримали пам'ять, у якій язичництво стало темрявою до світла. Хоча, може, це було зовсім не так. Формально християнство перемогло, але язичництво не зникло остаточно, воно просто стало тихішим. Пішло в обхід, змінило ім'я, перетворилося на пісню, традицію, приказку, страх, який ніби й не віриш, але ліпше все ж не ризикувати. Перун став Іллею пророком, що їздить на хмарах і кидає блискавки. Велес – святим Власієм, покровителем худоби. Мокоша перетворилась на Параскеву п'ятницю, купальські вінки залишились тільки тепер без згадки про духів води. Навіть свист у хаті – це не просто марновірство, а залишок уявлення про духа, якого краще не кликати. Язичництво перебралося в інше вбрання, і саме тому вижило, бо з ним не воювали напряму. Його спершу визнали за забобони, потім за казки, а потім просто забули пояснити. Воно стало частиною фольклору, тобто чогось такого, що ніби й неважливо, але без чого нічого не працює. Паска без «не дай Боже» вже не та. Вінок на Івана Купала без гадання вже не те.
Коло хати три рази обійти. Ну а раптом. І от ми живемо в світі, де офіційно християнство, а в побуті є ще й домовик, що сидить у кутку і іноді шурхотить ночами. Бо язичництво – це не лише про ідолів, це про спосіб мислити, про вміння бачити душу навіть у тому, що мовчить. І якщо уважно придивитись, воно ніколи не поділося. Воно просто навчилось виживати. І, може, не варто це сприймати як протистояння, бо ми це і хрест, і Купала, і церква, і покуть з маком. Це не про боротьбу вірувань, це про пам'ять, а пам'ять, як вода, завжди знайде, де текти. Ну, а на цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до кінці. І до зустрічі у новому відео. Там буде не менш <laughs> цікаво. До побачення, пані та панове.